Міський голова Микола Нога запросив на апаратну нараду дільничих офіцерів поліції, які розповіли про райони, що обслуговують, та які правопорушення найчастіше скоюють мешканці Шостки.
Я обслуговую територію 8-го мікрорайону міста Шостка. Сюди входять вулиця Свемовська, Максима Киричука та частково Шевченка і Чернігівська. На території обслуговування здійснюється профілактична робота, спрямована на запобігання вчиненню кримінальних, адміністративних та інших правопорушень, своєчасне реагування на заяви і кримінальні та інші правопорушення, вживаються заходи щодо запобігання вчинення домашнього насильства. На профілактичному обліку перебувають 11 раніше судимих осіб, також 26 осіб, схильних до вчинення домашнього насильства. З даної категорії осіб проводиться профілактична робота, вони відвідуються за місцем мешкання, з ними проводяться профілактичні бесіди щодо недопущення з їх боку кримінальних та інших правопорушень.
Серед населення проводиться інформаційно-профілактична робота на тему «Як не стати жертвою шахраїв».
За цей рік мною було розглянуто 102 звернення громадян. Надано всім громадянам відповіді за їх зверненнями згідно чинного законодавства. На території моєї дільниці було скоєно 20 правопорушень, 6 з яких залишаються нерозкритими. Це насамперед крадіжки. Хочеться звернути увагу, щоб мешканці не залишали без догляду велосипеди та інше майно на вулицях. Також бути пильними щодо того, як не стати жертвою шахраїв, оскільки багато випадків зараз шахрайств, насамперед при здійсненні покупок по інтернету, коли людина робить передплату, а потім не отримує свій товар.
Капітан поліції Юрій Матвієнко обслуговує садовий мікрорайон, де переважно розташований приватний сектор.
На території обслуговування мешкає приблизно 8 тисяч осіб. За звітний період, а саме починаючи з січня 2025 року, мною було розкрито особисто 4 злочини. Це переважно крадіжки, 186 грабіж, 389 невиконання примусових робіт, 336 ухилення від мобілізації. Також за звітний період мною було виявлено та складено адміністративних правопорушень 58 протоколів. Це переважно зберігання самогону, 10 протоколів, закупка самогону, 9 протоколів, 172 розпивання спиртних напоїв у громадському місці, 156 – це продажа підакцизних товарів.
Правоохоронці завжди приділяють особливу увагу раніше засудженим, тим, хто зловживає алкоголем або є наркозалежним, а також особам, які вчиняють домашнє насильство.
Кожним з них проводяться профілактичні бесіди по недопущенню цих правопорушень.
Юлія Вожик, дільнична офіцерка поліції, старша лейтенантка поліції, обслуговує центральний мікрорайон.
До моєї території входять вулиці Студентська, Привокзальна, Короленка, Свободи, Героїв Шосткинщини, вулиця Центральної Ради, там декілька будинків, 7, 5 і 5А. Мій кабінет знаходиться на вулиці Миру 7, в разі необхідності громадяни можуть особисто туди звертатися.
За словами пані Юлії, після ворожих ударів по місту правоохоронці консультують людей, майно яких постраждало, перекривають небезпечні ділянки вулиць в епіцентрах прильотів і підтримують правопорядок. Забезпечує правопорядок на території 32-го Локотського мікрорайону Ігор Кукотін, дільничий офіцер поліції, старший лейтенант поліції.
На території проживає більше 10 тисяч осіб. Також дуже багато проживає переселенців. За звітній період мною було виявлено 51 адміністративне правопорушення, це різні статті Кодексу України про адмінправопорушення. Також на території обслуговування проживають особи, які перебувають на профілактичному обліку, це особи, які вчиняють домашнє насильство в сім'ї, також раніше засуджені особи і інші категорії, які можуть допускати, вчиняти крадіжки майна громадян. Тому серед вказаної категорії осіб постійно проводиться профілактична робота.
Правоохоронець розповів, де у 32-му мікрорайоні облаштовані укриття.
На Береговій 20А є укриття, там люди громади зібрали спілку, зробили там ремонт. Там. Також в будинку 17А по вулиці Центральної Ради також є укриття.
Участковий офіцер поліції, щоб звертав увагу на укриття, допомагав і давав інформацію нам, що треба там допомогти, а там щось двері не відкриваються, а там якісь матеріалів недостатньо, а там взагалі нема ніде людям сховатися. Тобто ми повинні спільно допомагати людям ось після таких страшних обстрілів. Розуміємо, що кількість укриттів недостатня, і будемо планувати їх збільшувати з допомогою людей. Тобто люди збираються в будинку, говорять, ми згодні в нашому підвалі, де або багато сміття, або просто якісь погреби, ми згодні разом попрацювати, щоб створити таке невелике укриття.
Олександр Моїсенко, дільничий офіцер поліції, старший лейтенант поліції, працює на території Свемівського мікрорайону.
Хотів би акцентувати увагу людей, щоб не забував про своє життя та здоров'я і не забував, що у нас ведуться бойові дії. І, на жаль, на жаль, на жаль, Є поранені загиблі, тому перш за все не уникайте тривоги, повідомлення про небезпеку. Також у ці часи у багатьох з нас є знайомі, які приймають участь, знайомі родичі, які приймають участь в бойових діях. Хочу акцентувати увагу на те, що інколи їхні проблеми є більш складніші і глибші, ніж вони можуть здаватися, тому враховуйте їхню думку і їхні переживання, які у них виникають в зв'язку з їхнім захистом нас.
Максим Дернов, дільничний офіцер поліції, лейтенант поліції, стежить за правопорядком по вулицям Шевченка, Чернігівська, Свободи. Правоохоронець закликав людей дбати про свою безпеку і не бути легковажними, адже в країні йде війна. Начальник сектору дільничних офіцерів поліції, майор поліції Олександр Сачава зазначив, що нині у Шостці на посаді дільничних офіцерів поліції працює 10 осіб.
Некомплект у нас складає наразі дві особи. Один навчається на поліцейського офіцера громади, і одна особа у нас не комплект. Три старших дільничних і сім дільничних повинно бути у нас в місті Шостка. Я скажу, що раніше у нас було досить більше, набагато більше співробітників, які могли більше надавати послуг громадянам. Ну, враховуючи теперішні обставини, реформу, у нас залишається на місті Шостка 10 дільничних офіцерів поліції, які обслуговують 7 дільниць міста Шостка. Вони як здійснюють прийом громадян, так і ведуть профілактичну роботу серед населення.
Міський голова Микола Нога подякував правоохоронцям і висловив сподівання на спільну роботу у підтримці і допомозі населенню долати наслідки ворожих обстрілів.